Всім привіт, друзі! Сидимо ось ми на рибалочці. Ось о, три моїх спінінга і ось о, один друга. Ось що я зловив. І зараз покажемо, що зловив друг. А що зловив друг. Включимось, коли буде покльовка. А що, друзі, у мене покльовка є, мабуть. Да, щось тягне. Зараз. Не знаю, щось натягнуло, мабуть, невелике.
Та да.
Ну, ось, щось вода. Зараз витягнемо та покажу.
Да.
Що це? Карасик.
Карасик. Ось дивіться.
Такий хорошенький.
Да, ми його забираємо.
Все, друзі, потім ще включимось, коли буде ще покльовка.
Да, давайте.
Ого, клюнуло.
У нас Важке, дуже важке.
Щось клюнуло важке у нас.
Подхват, Дімон, подхват.
Подхват? Щось хороше в нас клюнуло. Тільки не дерися. І в мене бере стопе. Йо-майо, і в мене клює. Ладно. Йокарний.
Дімон, пожалуйста, карась.
Та не дерися. А все, хороший. Чорний.
Подхват, подхват.
О, а все, карась.
Сюда. Дімон, а тепер ти підсікай, бігом.
Тихо, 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 аж спінінга з рук вириває.
Да, друзі, в нього клюнув.
Ніфіга собі. Щось на кукурудзу, наверно, аж з рук вириває спінінг. Поначалу так було важко. А зараз, наверно, зійшов. Ні, не зійшов.
Ні.
Тихо, тихо, тихо.
Може, карасик будь.
Або коропець невеличкий, ну то. Ух, і тут.
Да, давай, давай, давай я тут буду.
Тихо, тихо, знімай, знімай, чорний.
Давай, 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 давай.
А це щось тягне здорово. Поклади ти спінінг. Спінінг поклади.
Ось, ось, та Дімон.
Та спінінг поклади.
Та там карась.
Та мені пофіг, спінінг поклади. Ого.
Ого, друзі, дивіться, який карась у нього.
Тихо. Тихо, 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 тихо. Тут пів кіло не менше. Тут пів кіло не менше. Давай пацаком його, пацаком. Ух, та ти що?
Да, друзі, друзі.
Так, кладемо цього, тепер другий.
Да, і давай бігом другий.
Тепер
Бігом, бігом, бігом.
Цей теж, як натягнуло. Ох, та тут теж начебто щось є. Може, тут і немає.
Та є, є.
Наверно, ого. Тихо.
Смає. Дімон, якщо що, то цей подхват цей зайнятий.
Наверно, тут нічого немає. Це я зацепив.
Ні, коробчик.
Короп, короп.
Ну, друзі, у нас клюнув короп.
О.
Зараз будемо випускати.
Да, ну так, да, такі.
Ну, стільки пів кіло тут є, випускаємо.
Да, карасики це, все. Будем, якщо буде клювати, то ми це, то, да.
А що? Випускаємо. Все, випустили коропа. Буде клювати, ще включимось.
Да, давайте.
О, у нас покльовочка. Друг тягне рибу.
Есть, есть. Дорогі друзі, есть.
Щось, ну не знаю що, ну наче щось хороше.
Есть.
Воно так натягнуло, да, щось буде.
Наконец-то я дождався. Димон, подхват.
Ні, це маленький карасик, ну такий.
А, та я його візьму. Візьму, візьму.
Хорошенький карасик.
Да.
Включимось тоді, коли. А ну-ка, покажи його на камеру, покажи його на камеру.
Опять ось такий карасик клює на черв'ячок.
Ось все. Включимось потім.
Дорогі друзі, мій.
Щось я підтягну.
Да.
На короп'ячий, на червак. Щось. Ну, щось не сильно велике, ну але ж вода.
Да-да.
Натяжка є хороша.
Да. Та може цей карасик маленький. Да, карась.
Ніфіга.
Дорогі друзі, карась.
А що такий?
Ну, да, такий. Ладно, а ми.
А що, хорошенький.
Да. Ми включимось, коли буде клюво.
Коли будуть ще покльовки.
Да, давайте.
Друзі, зловив отакого карася невеликого, як ладонь.
Блін, вибачайте, бо.
Ось як ладонь. Не вспіли заснять. Ну, ось о карасик такий невеличкий. Включимо, друзі, випускаємо коропа. А все на цьому ще спінінгу була покльовка. Зараз подивимось, на, знімай. Я зараз буду витягувати, бо на цьому щось було,
Да, добре. Давай.
а зараз не знаю. Зараз прищепочку треба зняти.
Да.
Ну, щось сиділо, а зараз, ну, не знаю, без поняття. Зараз треба розплутати все.
Да, бо нас як почало клювати.
Зразу три спінінга.
Чотири. Ні, сразу твої, потім я уже це ж.
А, ну так. Да, щось сидить, щось у мене сидить.
Уже мій уже потім клюнув.
Щось вода, повело. Ого.
Ого, ого.
Тихо.
Дорогі друзі, є щось.
Щось здорове. Дивися, карась. Чи це коробчук невеличкий?
Карась, карась, карась. Ні, коробчук.
Ні, ого, карась.
Коропець.
Ні, це карась.
Карась.
Тихо, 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 тихо. Зійшов? Ні.
Ні.
Тихо, чорний, на, держи спінінг, підожди. Подержи. Зараз достану. Ох, який. Ось, о, друзі, отакий у нас карасик клюнув.
Да. Ну, десь грам 500, да.
Тихо. Ні, 400.
Ну, да.
Грам 400, включимось, коли ще буде у нас покльов.
Да.
Ось тут спінінги ми повитягували, будемо перезакидувати. Коропячий кинув. Ловимо ми на красні черв'яки і на отаку кашу. Карась, часник, чебрець. Я вже все, що зловив.
То включуся, коли буде покльовки.
Дорогі друзі, воно покльовка.
Як натягнуло, і перше опустило, потім як натягнуло.
Угу.
Це здорове.
Та-да.
Зараз будемо дивитися, що тут.
Давай. Та-да.
Наверно, карась.
Та-да, хай буде карасик.
А ну, бачите, яка натяжка.
Да, ось дивіться.
Зараз подивимося, що там, наверно, карась.
Може, коробчик.
Ні, не надо нам короп.
Ну да.
Нам надо карась.
Чисто карась. Карась, карась.
Короп, дзеркалка.
А, ось такий дзеркальний короп, дорогі друзі.
Зараз будемо відпускати.
Да.
Дивіться зараз, щоб ви потім не писали в коментарях, що я не відпускаю коропів. Дивіться, ось. І все, друзі, наша рибалка підійшла к кінцю. Я зловив 13 карасів. Всім пока. До нових встреч.